Справжні голландські поля знаходяться всього за п'ятнадцять кілометрів від Чернівців. Загальна кількість тюльпанів, що тут ростуть, сягає більше мільйона. Власник всієї цієї краси запевняє, міг би вирощувати ще більше, проте це невигідно. Різнокольорове тюльпанове поле розцвіло декілька днів тому, чим і привернуло увагу туристів та місцевих мешканців. Власник плантації Олександр каже, ідея вирощувати тюльпани прийшла йому у голову, коли він працював у Голландії. Ця краса настільки його вразила, що, приїхавши на батьківщину, поставив собі за мету відтворити це і тут.
Ну, ідея взялася з Голландії, коли працювали колись. А починали висаджувати з маленької грядочки. І так помаленьку-помаленьку все більше і більше виходить.
За більш ніж дев'ять років маленька грядочка перетворилася на сімдесят соток землі, на яких ростуть близько сорока різних сортів тюльпанів. Їхня загальна кількість на плантації більше мільйона. Різнокольорове поле привертає увагу туристів, сюди приїжджають, аби зробити світлини на фоні тюльпанів та придбати оберемок квітів. Люди кажуть, від такого пейзажу перехоплює дух.
Тюльпани мої улюблені квіти, і я, чесно сказати, дуже вражена.
І хотілося б, щоб побільше було таких місць, не тільки в тюльпанах, нарцисове поле, щоб люди могли милуватися такою красою.
Хазяїн плантації каже, незважаючи на те, що королевою тюльпанів вважається Голландія, український клімат більше підходить для вирощування цих квітів. Запевняє, міг би зробити свої квіткові володіння ще більшими, проте це невигідно у фінансовому плані.
Ну, дорого виходить. По-перше, земля дуже дорого виходить орендувати, налогова дуже дорого виходить, майже місячна зарплата. А там виходить за рік майже по нулях.
До того ж, часті відвідувачі не завжди дивляться під ноги, у результаті частину поля просто витоптують. Та власник плантації улюблену справу закидати не збирається і сподівається, що в майбутньому держава посприяє таким флористам, як він.